Учнівське самоврядування Турчиновицької гімназії до Дня Соборності України проводить відкритий мікрофон «Від заходу й до сходу. Єдність українського народу». Добрий день, дорогі учні! Сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про надзвичайне важливе свято – День Соборності України. Свято єдності всіх українців. Що ви знаєте про День Соборності України?
Що ви знаєте про День Соборності України? День Соборності України відзначається 22 січня. У цей день у 1919 році відбулося проголошення акту Злуки Української Народної Республіки УНР і Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР в єдину незалежну державу. Ця подія символізує об'єднання українських земель і прагнення до єдності та суверенітету. Традиційно цього дня українці створювали живий ланцюг як символ єднання.
Чому, на вашу думку, важлива єдність країни?
Єдність країни важлива для її суверенітету, миру та стабільності. Коли народ об'єднується, країна стає сильною, здатною протистояти зовнішнім і внутрішнім викликам. Єдність сприяє гармонії, розвитку суспільства, підтримці культури, мови та традицій.
Що таке соборність?
Що таке соборність? Соборність – це ідея єдності та неподільності території держави, а також згуртованість народу. Вона передбачає спільну мету, взаємну підтримку та солідарність усіх громадян, незалежно від регіонального чи культурного походження. Соборність є фундаментом для розвитку держави.
Які слова-іменники якнайближче ви поставили до слова «соборність»?
Єднання, дружба, міць, сила, єдність.
22 січня – день, коли вся Україна згадує про єдність, силу та незламність нашого народу. Цікаво, з якими словами у вас асоціюється Україна?
Мир, воля, калина, море, хліб. Тарас Шевченко.
Що ви знаєте про живий ланцюг єднання?
21 січня 1990 року, напередодні Дня Соборності, в рамках руху за відновлення незалежності України відбулася унікальна подія – живий ланцюг єднання. Мільйони українців утворили символічний ланцюг, взявшись за руки, який простягнувся від Львова через Тернопіль, Івано-Франківськ до Києва. Ця акція стала одним із найбільших ненасильницьких протестів історії України, що символізувала єдність та прагнення до незалежності.